Здорово, народ! Сьогодні ми поговоримо про Т-55 Енігма. Огляд буде насправді, не дивлячись на формат подкасту, надзвичайно коротким, тому що глобально у цій машині, ну, навіть немає про що розповідати, тому що, ну, я не буду тягнути, як і завжди, не хочу тягнути резину. Це просто модернізований дуже сильно, прям кустарно іракський Т-55. По деякій інформації ще були якісь тайпи 69, але на переважній більшості всі фотографії, які я зміг знайти, я тут бачу саме Т-55. Ну, тобто на китайський Type 69 щось вони абсолютно не схожі. Тому, в принципі, можна вважати цю інформацію, ймовірно, некоректною або помилковою. Ну, що, в принципі, є одним і тим самим словом, але треба ж якось випендритися. Типу, у мене великий словарний запас, я дуже розумний техноблогер. Точніше, танковий блогер. Ну, насправді ні. Так ось, що взагалі воно таке? Як я і казав, модернізований іракський Т-55, як можна бачити, ось цими блоками, які, на перший погляд, схожі на блоки динамічного захисту, але насправді ні. Це блоки просто композитної броні, чимось схожі на ті блоки, які колись ставили на Т-55АМ, ну і тому подібне. Тобто модернізовані радянські ось ці Т-55 звичайні з так званими ось цими бровями Брежнєва. Тобто, фактично композитний екран, чи, ну, не екран, а елемент, блок композитний, в якому є резина, якась там сталь, повітря, ну і знову там резина. Тобто такий як слоєний пиріжечок, який, ну, був призваний для того, щоб збільшити просто саму броню без якихось там дуже цікавих інноваційних приколів. Тобто, фактично, технологія, яка ще застосовувалася з часів Другої світової, ну, типу, той же Супер Першинг, наприклад, американський, він був зроблений фактично по тому самому принципу, тільки там вони зробили ще брутальніше, вони там взяли броню від Пантери, але то вже таке, історія про Супер Першинга, якщо вам цікаво, то може і про нього відео також зробити. Ось таким чином виглядають ось ці блоки, їх там сумарно більше 30 штук на всьому танчику, і що цікаво, вони не є взаємно замінні, тобто вони там усі різні фактично. І прикол в тому, що вони ще по своєму наповненню вони відрізняються, тобто, якщо я все правильно пам'ятаю, то там іде сталюка, резина, алюміній, потім знову там повітря, знову там резина, алюміній, сталюка, коротше, знову ж таки, та сама принципова конструкція, що і в радянських ось цих Т-55, але враховуючи, що вона зроблена, ну подивіться на ці зварні шви, максимально прям кустарно, по наповненню воно дуже сильно все відрізнялося, але начебто навіть є інформація про те, що ось це Г змогло витримати влучання птурів, танків і кумулятивних всіляких приколів. Це, в принципі, не дивно, тому що завдяки ось такій рознесеній конструкції кумулятивна бойова частина може досить легко насправді втратити потужність кумулятивною струменю, і пробиття броні не буде, тим паче, що номінально товщина башти самого Т-55 насправді досить непогано, ну, усе ж таки, тобто так, там немає якоїсь комбінованої броні, Але враховуючи те, що вона така напівсферична, тобто тут це дуже добре видно, товщина тут буде приведена броні, ну, щось близько 250 мм, ну саме у фронтальній проекції я маю на увазі. І враховуючи ще ось ці додаткові блоки, вони, в принципі, досить непогано насправді закривають щоки башти. В принципі, проти тих же РПГ цілком імовірно воно могло захищати. Це не схоже на якусь вигадану брехню, насправді то. Але сказати, що це прям якась, ну, дуже крута, дуже потужна і революційна модернізація, ну, вона настільки революційна та продумана, що тут навіть є на башті ось така штука. Ну, тобто, фактично, це блоки, так, ось цього захисту, але вони зроблені для того, щоб бути противагою тим блокам, які розташовані в передній частині башти. Тобто вони, ну, якщо вони якимось чином загубляться, тобто їх там якось відстрілять, або вони просто самі по собі відпадуть, то буде перевантаження башти, вона тупо не буде нормально повертатися, тому що башта, вона має в танку бути збалансована. Тобто приводи, вони взагалі в нормі не розраховані на те, щоб у вас передок там був або задок башти перевантажений, тому що їм просто прийдуть гайки, ось і все. Тому це вже як мінімум, ну, такий показ, що робили все прям максимально на швидку руку, ну, то, в принципі, і видно, що воно зроблено аби як. Типу, щоб <laughs> можна було якось його використовувати, і воно збільшило шанси взагалі цих танків на виживання, ось і все. Глобально, більше нічого цікавого про нього розказати не можна. Ну, є ще інформація, що, типу, тут ставили покращені прилад нічного бачення, але, ну, глобально, насправді, то могли ставити, могли не ставити, тут воно ж, знову ж таки, плюс-мінус. Я не виключаю, що, ймовірно, були модернізації, де взагалі не було там ніякої не резини, нічого, тупо ось так ось панелі ці поналіпляли, якісь там алюмінієві чи залізні, в блоки засунули і, типу, все, йоу, модернізація. <clears throat> Глобально на цьому все. Тобто більше нічого про нього розказати то й не можна. Ну, він використовувався, ніякого впливу він там позитивного для Іраку особливо він не зробив, тому що їх було насправді не так то й багато зроблено, та й все. Ну, тобто, просто звичайний кустарно модернізований танк, в якому нічого глобального не було, і зроблено це було через те, що просто грошей не було, щоб зробити хоча б якусь мінімальну адекватну модернізацію, наприклад, тим же динамічним захистом. А закупити нові танки, про це навіть і мови не йде, тому що, ну, знову ж таки, коштів просто немає. Ні двигун, ні система керування вогнем, ні гармата, нічого абсолютно не мінялося. Ну, якщо ми кажемо за те, чи є сенс нам модернізувати якимось чином в польових умовах ось таким чином ці танки, ну, я думаю, абсолютно немає сенсу, тому що, ну, в принципі, тим ПТРК, які застосовуються в нашій війні, пробито ось це абсолютно не є проблемою, тобто воно просто здується, знищиться, а враховуючи, що у цього танчику у нього боєкомплект комбінований з баком розташовується в лобовій частині корпусу, ну, це фактично порохова діжка на гусеницях, тому Така собі насправді перспективка і який сенс, враховуючи, що зараз танк проти танку особливо то й не воює, вони, як правило, чисто з гармат стріляють, як артилерія, то в принципі і звичайний Т-55 зможе це робити, і він не буде перевантажений, тому що ось це все одоробло, воно збільшило масу танка з 36 до 41 тонни. Тобто, знову ж таки, така собі насправді перспективка, навіщо воно треба, незрозуміло. Глобально більше нічого цікавого про цей танк розказати не можна, ось серйозно. Тому я думаю, що на цьому можемо і закінчувати. І ваші думки стосовно цього танчику можете написати в коментарях. Також переходьте до телеграму, щоб брати участь в опитуваннях та, власне, обирати тему для наступних відосиків, бо якраз таки ось це чудо перемогло в минулому опитуванні. Також підписуйтесь на канал, тому що тут, окрім відосиків, ще проходять стріми, і приходьте до нашого Діскорд серверу. Я вам хочу подякувати за перегляд, подякувати вам за увагу, бережіть себе та Україну.